У Надвірній демонтували пам'ятник радянському воїну. Розпочали ліквідацію рештків тоталітарного режиму на старому цвинтарі, де у радянські часи був встановлений монумент. У міській раді кажуть, до цього моменту йшли давно. Зараз це вдалося реалізувати.
Силами комунальних служб проходить демонтаж пам'ятника невідомого солдата. Враховуючи те, що Надвірнянська міська рада, виконуючи укази президента, закони, нормативно-правові акти, статті 10 закону України про благоустрій населених пунктів, про місцеве самоврядування, керуючи статті 25 закону України, Закон України про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, на виконкомі прийняла рішення про демонтаж пам'ятника.
За демонтаж взялися місцеві комунальники. Знесену скульптуру у жодному разі не знищать, а планують зберегти, перемістять туди, де його місце.
Раз і не завжди забудемо за символи комуністично-тоталітарних комуністичних режимів. Це так звана профанація тих режимів і встановлення подібних пам'ятників. Тому сьогодні ми завершуємо цей процес, так і завершуємо процес про перейменування вулиць в нашій громаді. Залучили експертів, краєзнавців, істориків для того, щоб детально вивчити ту чи іншу назву вулиці і дати їй власну українську назву, назву українських патріотів, героїв сьогодення, які боронять Україну.
У міській раді зізнаються, біля знесеного постамента планують встановити інший пам'ятник.
Дякую Збройним силам України, дякую всім, хто сьогодні боронить Україну. Дякую об'єднаній згуртованій Надвірнянській громаді, яка підтримує дані проекти для того, щоб ми раз і назавжди забули про символи тоталітарних комуністичних режимів, які вже давно мали бути демонтовані на території всіх українських міст і сіл. Україна переможе!